Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і я рада вітати вас у своєму новому влозі. В цьому випуску ми відправимось нарешті досліджувати короля всього острова Тенеріфе. Сьогодні ми з вами відправимось на вулкан Тейде. Тож погнали!
Ну що ж, ось цей день настав. Ми вже піднімаємось прямо у самісінькі хмари. Це молоко за вікном, це якраз таки і є хмаринки. І піднімаємось ми до вулкану Тейде. Буду вам сьогодні все показувати, всі подробиці, розказувати, що скільки коштує, як бронювати і так далі, тому що тут насправді є багато деталей. Але поки ви їдете цим складним серпантином до вулкану, ви милуєтеся різними дуже гарними видами. Перед вами вспливає то один ліс, то ліс зовсім іншого типу, інші якісь дерева та кущі. Постійно піднімаєтесь над хмарами, і це дуже-дуже красиво. Ось по праву сторону ви могли помітити невеличкий оглядовий майданчик. Їх по дорозі є декілька, можна зупинятися, фотографувати і так далі. Або просто помилуватися хмаринками, бо де ще ви їх побачите так близько, як не на високій горі або на високому вулкані, як в даному випадку. Ну і ось перед нами вже відкрилась вершина короля острова Тенеріфе, вершина вулкану Тейде. Їдемо ми спочатку до парковки канатної дороги. Нижня станція цієї канатної дороги знаходиться на дві тисячі триста п'ятдесят шість метрах над рівнем моря.
Ну що ж, друзі, ми приїхали. Зараз ми запаркували авто, парковка тут безкоштовна. Тут, до речі, паркомісць дійсно багато. Але всім тут вистачає місця, тому що тут лімітований, ну, вхід, можна так сказати. У них лімітована кількість квитків на підйомник і так далі. Саме тому тут всім вистачає. Тому що всі підряд сюди просто не приїжджають. Тільки ті, у кого є квитки. Фух, мені щось вже важко <laughs> дихати. А ми тільки, фу, боже, боже, оса прямо в очі, не знаю, ви бачили чи ні. Коротше, ми тільки приїхали, а мені вже важко дихати. Оце я хотіла вам сказати.
Так, зараз йдемо, там такий невеличкий офіс. З приводу квитків на підйомник. Я пропишу їх вартість і обов'язково, друзі, треба їх придбати заздалегідь. Заздалегідь це прям взагалі за місяць, за два. А якщо ви хочете підйом на саму вершину, то підйом треба теж оформлювати і купувати його взагалі за три-чотири місяці заздалегідь. То обов'язково це зробіть перед тим, як сюди їхати. Взимку вам знадобиться теплий одяг, тому що на вершині лежить сніг. Влітку, сподіваюся, що ні, але худі, вода у нас в рюкзаках з собою є. Ну, вже піднімемось і побачимо, яка там буде температура.
Вся дорога на підйомнику займає лише біля десяти хвилин. Але набір висоти великий, ви набираєте майже тисячу двісті метрів. Підйомник вас завозить на висоту три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів над рівнем моря. Я, звичайно, рекомендую брати квитки одразу в дві сторони. Ну або якщо ви плануєте хайкінг на цілий день і спускатися пішки, такий маршрут теж є, але тоді вам треба на вулкан приїжджати дуже-дуже рано, тому що займає це достатньо велику кількість часу.
Ну що ж, друзі, от ми зверху, ми на трьох з половиною тисячі зараз. Ви можете бачити ем, небо <laughs> прямо під нами. Ем, ми е, зараз хочемо пройтися на одну з вершин, яка називається Піко В'єхо. Зараз ще не розібрались, куди нам іти. Будемо дивитися на карту і так далі. Е, трошки тут погуляємо і на саму вершину підніматись ми не будемо. Сама вершина е, вулкана Тейде три тисячі сімсот дванадцять метрів. Тут такі, таке тонке розряджене повітря, прям важко дихати. Зараз ми йдемо, сподіваюся, що правильним маршрутом, але куди б ми не йшли, всюди погуляти тут прикольно. Вся ця порода, всі ці камені, друзі, зрозуміло, що вулканічного походження. І вони, до речі, абсолютно не важкі. У них дуже багато повітря всередині, тому вони такі, знаєте, як пінопласт, <laughs> трошки відчуваються.
Останнє виверження вулкану Тейде було в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Зараз цей вулкан активний, але він знаходиться у сплячій фазі. Але підземні поштовхи є постійними.
Поверхня ця, як бачите, виглядає абсолютно марсіанською. І не просто так. Саме поверхня вулкану Тейде вважається максимально схожою на поверхню планети Марс. І саме тут тестуються різні марсоходи і різні роботи або дрони, які плануються запускати на Марс для різних досліджень. До речі, ці кадри, можливо, трошки трясуться, тому що вони зняті на окуляри від Ray-Ban та Meta. Я якось показувала розпаковку у своїх влогах, і ось ми активно ними користуємось у наших подорожах. Дорога до Піко В'єхо не складна і складає десь приблизно півгодини, можливо, хвилин сорок п'ять з остановками на фото. Доріжка там зроблена спеціально для зручності туристів, але все рівно це камені, як ви можете бачити, тому, звичайно, взуття рекомендую брати дуже зручне і обов'язково якусь теплу кофту. Ось нарешті ми дійшли до Піко В'єхо. Це друга за величиною вершина після піку Тейде. Вона знаходиться на висоті три тисячі сто тридцять п'ять метрів. Діаметр кратеру приблизно вісімсот метрів. До речі, до Піко В'єхо можна підійти ближче, якщо ви готові зробити такий довгий хайкінг. А в цих маленьких будиночках встановлені спеціальні апарати, які вимірюють сейсмічну активність. Саме тому вчені і знають, що вулкан ще досі активний. Нам дуже пощастило з ясною погодою, і ми майже бачили інші острови з вершини. Потім ми спустилися донизу, так само канатною дорогою. Коли ви піднімаєтесь, вас просять там бути не більше однієї години. Ми пробули півтори, і цього ніхто не перевіряв.
Все, друзі, ми вже і поїли, і спустилися. Біля підйомника є ресторанчик з симпатичним видом, прикольним на гори і так далі. Там продаються всякі сендвічі, якісь там чіпси, шоколадки, всяке таке. У нас було два сендвіча, два печива з шоколадом, в мене була кава і дві, два холодних напої. В нас вийшло щось там типу двадцять з чимось євро, двадцять чотири чи якось так. Ну, просто я до того, що помірні достатньо ціни. Тому що, як на мене, в такому супертуристичному місці, і там один єдиний ресторан, більше нічого немає, то я вважаю, що ми заплатили небагато. Але, звичайно, тут буде набагато дорожче, ніж там десь у місті. Тому ви, в принципі, можете взяти їжу з собою, ніхто вам, до речі, не забороняє і ніхто сумки не перевіряє. Тому можете спокійно взяти з собою якісь сендвічі, напої. В нас теж була бутилка води, пляшка, пляшка.
Е, і все норм. От. Зараз ми вже будемо їхати назад до готелю. Сподіваємось, в нас там внизу теж буде така сама чудова погода, як і тут, сонячна і тепла. І ми ще, може, встигнемо на пляжик на годинку біля нашого готелю, на той чорний пляж, який я вам показувала в першому випуску. Ой, здуваю мою кофту. От. Наверху, до речі, мені знадобилася кофта. Я в чорних легінсах, і мені було нормально. В чорних легінсах, в футболці і зверху в худі. Ем, так що так, сподіваємось, встигнемо на пляж. Е, якщо що, я вам ще ввечері наш вечір познімаю. І завтра в нас вже літак додому.
А тут я чомусь вирішила, що я приборкувачка тварин, <laughs> і в мене з'явилась нав'язлива ідея спіймати ящерку, як я робила це в дитинстві. Я її, звичайно, спіймала, вона вскрикнула, за палець мене куснула, і я її відпустила. Але ящерки на Тенеріфе не отруйні, все нормально, всі живі й здорові. Ну що ж, ми вирішили назад, попрощалися з вулканом Тейде, бо хотіли ще встигнути позасмагати трошки в цей день. Як бачите, види просто всюди, неймовірно, марсіанські або місячні, або просто космічні, називайте це як хочете. Ми зупинилися ще на одній парковці, з неї відкривався ось такий неймовірний просто вид на якусь долину. А, і ця долина, до речі, дуже нагадувала мені пустелю Вадірам в Йорданії. Весь острів Тенеріфе, власне, і народився з декількох вулканів, які постійно вивергалися на дні Атлантичного океану і з часом утворили цілий острів. І потім з часом і утворився сам вулкан Тейде на місці цих декількох суперстратовулканів. Але саме Тейде, якому приблизно дванадцять мільйонів років, вже сформував острів Тенеріфе у такому вигляді, як ми бачимо його зараз. Ну і, звичайно, це сама вища гора Іспанії і одна з самих високих, в принципі, у всій Європі. До речі, якщо ви відправитесь на вулкан в післяобідній час, то у вас є шанс застати цю трасу майже без автомобілів, як застали її ми. І, в принципі, на вершині теж буде набагато людей. Наш квиток був на першу годину дня, можливо, це послужить і невеличкою підказкою для вас. Ми повільно спускалися з вулкану, насолоджуючись цими видами. Цей ліс, він якийсь просто виглядав казковим, як лісом із кінофільмів. І як бачите, як я вже і сказала, автомобілів майже не було.
Я не багато де в світі була у високих горах, і для мене їхати над всіми цими хмарами, до яких можна майже доторкнутися руками, це було просто якесь неймовірне відчуття. Нам дуже сподобалось. Протягом дороги є багато зупинок та таких невеличких оглядових майданчиків, де ви можете стати перепочити, якщо водію треба, бо дорога важка, серпантинна і концентрація потрібна велика. Або ви просто можете зупинитися на невеличкий пікнік, або просто помилуватися видами. Але ось ці хмаринки пухнасті білі, це було моє найулюбленіше. Ви лише подивіться на цю справжню якусь вату. Дуже прикольно, ми спеціально ось так притормозили для того, щоб можна було засняти це. Ми повернулися в наше містечко Пуерто-де-ла-Крус і ще встигли на одну годинку піти на пляж. Я для себе, знаєте, друзі, зробила висновок, що мені все ж таки сподобався пляж більше зі звичайним жовтим піском, ніж чорним. А так, до речі, грав музикант прямо на пляжі. Це було дуже романтично та дуже красиво, як по замовленню для нашого останнього вечора на Тенеріфе.
Ну що ж, ми вже вийшли на вечерю. Сьогодні наш останній вечір на Тенеріфе, завтра зранку в нас вже літак. Хочу просто поділитися з вами своїми висновками, так face-to-face, як то кажуть. По-перше, мені Тенеріфе, в мене трошки двоякі враження, скажу одразу, але більше все ж таки в позитивну сторону. Із негативного. Дійсно, британці просто зруйнували всі ці курортні містечка. Там реально все напічкано одними британцями. Можливо, хто раніше був на Тенеріфе, було не так, але зараз, на жаль, ось так. І ми помітили таку тенденцію на острові, що там, де екскурсії, де треба їхати, йти пішки кудись, щось там досліджувати, знаходити, там, не знаю, дивитися і так далі, там одні українці. А де курортні містечка, там, де ресторани і пляж в трьох кроках від готелів, там одні британці. Тому просто обирайте для себе якось так. Сам курорт Санта-Крус де Тенеріфе,
Ні, Пуерто де ла Крус. Вибачаюсь, боже, я вже за тиждень я так плутаю ці дві назви. Пуерто де ла Крус, це там, де ми відпочиваємо. Мені він сподобався, насправді. Місто непогане, і старий центр тут класний, і поїсти можна недорого. Ну, як на мене, там десь на сорок євро на двох можна поїсти разом з напоями. Я вважаю, що це недорого для Іспанії. Тому, якби сам курорт сподобався, але теж будьте готові до того, що тут теж він напічканий британцями, в принципі, як і всюди. Можливо, це просто ми так попали на такий заїзд. Таке теж буває. Але, до речі, дуже радує, що немає русні. За весь тиждень ми е, сьогодні тільки на Тейде зустріли трьох дівчат, і там чутно було по російській мові, що вони саме росіянки. От перший раз за весь тиждень взагалі русні немає. Оце, звісно, не може не радувати, це ми зацінили. <laughs> Джаред мій, до речі, мій хлопець-британець, можливо, хтось дивиться це відео вперше, він абсолютно чітко розрізняє українську мову і російську, і навіть по вигляду, по зовнішності він теж розрізняє і українців, і росіян. Тому ось вам приклад, навіть іноземці нас можуть розрізняти і не називати братським народом. Да? Ну ладно, це таке, це відступ невеличкий від теми. З приводу самого Тенеріфе. Мені сподобалась дуже сильно природа. Як я вже сказала, самі містечка таке-сяке, тут просто немає нічого такого видатного, знаєте? Ну, типу, щоб ти приїхав у містечко і ти такий: вау, оце тут атмосфера, оце тут гарно, і та і архітектура гарна, і такі вайб, і ресторани, і їжа. Тут наче все непогано, але до ефекта вау воно просто трошки не дотягує на мій смак. От і все. Я багато де була в Європі, і мені якби є з чим порівняти. Але, звичайно, на Канарських островах я вперше. І, чесно скажу, повернусь не скоро, тому що зі всіх Канарських островів, я думаю, що Тенеріфе – це самий видатний такий багатий на місця острів, і інші острова дивитися просто трошки немає сенсу тепер. Тому що я знаю, що нам там буде е, нудно. А з приводу природи, оце, друзі, не зрівняється ні з чим. Тут повітря таке смачне, я навіть надихатись ним не можу, я вам не можу передати. Воно таке свіже, воно реально таке смачне. Цей присмак джунглів і океану так трошки все разом перемішано. Ця зелень, буйна рослинність, просто там такий ліс, там такі пальми, там такі квіти, таке різноманіття на одному острові, в принципі, невеликому.
А також дуже багато природних пам'яток, як, наприклад, Національний парк вулкана Тейде, ботанічні сади. Тут купа всього такого природнього. Просто поїздити по острову – це одне задоволення. Природа тут неймовірна. Ну і, в принципі, можна подивитись китів у їх природньому середовищі, черепах, сходити там в зоопарк, побачити касаток. Все це вкупі, ну, сильно підвищує рейтинг Тенеріфе в моєму персональному рейтингу місць країн, е, островів і так далі з тих, де я була. Е, я поставила би Тенеріфе вісім з десяти. До десяточки він не дотягнув на мій смак, але це місце однозначно вартує відвідування, якщо ви любите природу. Якщо ви любите лежати, киснути на пляжі і, типу, як нічого не робити, і з готеля переміщатися в кафешки і в пляжі, а, там, щоб все було п'ятнадцять-десять хвилин пішки від вашого готелю, то вам точно не сюди. А якщо ви любите їздити, орендувати автівку, досліджувати острів, бачити якісь гарні місця, насолоджуватись природою, їздити на екскурсії, дивитись тварин, якщо ви ось таке любите, дослідництво таке. Боже, яке небо гарне, подивіться. Коротше, якщо ви любите природу, сто відсотків приїжджайте на Тенеріфе. В принципі, я вважаю, що наша земля настільки красива і різноманітна, що треба відвідати всі її куточки. І, і звичайно, я мрію відвідати всі Канарські острови протягом свого життя е, з часом. Але повертатися, як я вже сказала, ми скоро сюди не плануємо. Хочемо відвідати якісь нові місця. От. Тому для любителів природи пушка-бомба. І, до речі, мені здається, це природньо, і от саме як розташовано тут всі гори, рослинність, пляжі і так далі, мені здається, природньо це самий красивий острів з європейських, де я поки що була. От острів Капрі мені ще в Італії дуже сильно сподобався, але там ми, на жаль, з мамою були, були тільки один день. Але от, от він мені прямо вообще запав в душу, як то кажуть. І от острів Тенеріфе теж природньо дуже-дуже гарний. Тому ось такі мої висновки після нашої тижневої подорожі. Сподіваюсь, вам мої випуски зайшли. Сподіваюсь, вони були для вас цікавими, корисними. Ви щось знайшли цікаве для себе, подивитись.
А, можливо, ви мрієте відвідати цей острів, а можливо, ви тут були. Якщо були, поділіться, будь ласка, своїми враженнями під цим відео. Напишіть, як вам сподобалось чи ні, що саме вам сподобалось і так далі. Ну, а я буду прощатися в серії <laughs> і серію цих відео з Тенеріфе вже закінчувати. Всім вам величезне дякую за те, що ви були зі мною. Всім вам дякую за вашу увагу. Ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково пишіть свої коментарі, бо саме вони допомагають мені розвивати мій канал. Всім вам ще раз щиро дякую і напишіть також ваші враження від моїх відео про Тенеріфе. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!